Щороку до Сполучених Штатів офіційно емігрує понад мільйон людей з різних куточків світу. Чимало знаходять тут притулок від переслідування на батьківщині. Інші їдуть у пошуках кращого життя та можливостей для своїх дітей. Людям з бізнес-жилкою Америка дає нагоду реалізувати свої задуми та розбагатіти. Наталія Леонова розповість про чоловіка, який не лише влаштував своє життя, а міцно ставши на ноги, допомагає іншим.
Перед вами приклад справжньої американської мрії. Алі Саїфі залишив Іран майже сорок років тому, щоб розпочати нове життя в Америці.
Це найбільш цікава країна, тому що дозволяє тобі займатися усім, чим забажаєш.
Алі хотів відкрити ресторан, що і зробив у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Він купив ліцензію на відкриття ресторанчику мережі Subway у Грінвілі, Південній Кароліні.
тридцять років тому це був перший Subway у Грінвілі.
Сьогодні у нього понад чотириста ресторанів.
У мене працюють майже чотири тисячі людей.
Фонд їх зарплати складає близько сорока мільйонів доларів. З них у вигляді податків у державну скарбницю надходить десь шість мільйонів.
Окрім того, я даю роботу і своїм партнерам, дистриб'юторським компаніям, тим же водіям вантажівок, пакувальникам, тим, у кого ми купляємо продукти.
І це також складова американської мрії. Успішна людина допомагає іншим реалізувати свої власні мрії.
Цей ресторан для мене не лише робота, це частина мого життя.
Лакім Кембел прийшла сюди лише два роки тому на мінімальну ставку.
Через три місяці я завагітніла, три тижні провела у декреті та знову вийшла на роботу і взяла за справу там, де її лишила.
Сьогодні вона вже менеджер, а це означає, у неї є певні пільги – оплачувана відпустка, лікарняні та медичне страхування.
Мені дуже пощастило. Я отримала медичний поліс. Тепер я можу піти до лікаря тоді, коли мені треба, а не коли я можу це дозволити.
Медичне страхування розповсюджується і на її новонароджену дитину. Завдяки роботі вони обидва мають пристойне житло. І таких історій чотири тисячі. Ось так Алі віддячує громаді за втілення у життя його мрії. Але не кожний ресторан, за який береться Алі, працює заради фінансового успіху.
Він хотів відкрити ресторан, де на першому місці були люди, а не прибутки.
Гардисі – директор маркетингу відділення Goodwill, неприбуткової організації, яка серед іншого вчить людей отримати базову невисокооплачувану роботу. Сейфі допоміг Гудвілу відкрити ресторан Subway для того, щоб тренувати людей отримати роботу у ресторанному бізнесі.
Багато з нас думають, що отримати роботу легко. Можливо, ми навіть не цінуємо, що маємо, але для багатьох це справді щось, на їх думку, недосяжне.
Вони працюють з людьми, яким пощастило менше, ніж нам, з тими, кого ми з вами, як правило, не візьмемо на роботу, людей з не зовсім гладким минулим. Ця установа простягає їм руку допомоги, а не кидає подачку.
Протягом дві тисячі дванадцятого фіскального року Грінвільське відділення Goodwill допомогло сімдесяти трьом тисячам людей знайти роботу. Тим, хто в іншому випадку, скоріш за все, покладався би на фінансовані платниками податків програми соцдопомоги. Замість того, разом всі ці новоспечені працівники заробили понад сімдесят п'ять мільйонів доларів. А все завдяки чоловіку, який приїхав в Америку у полюванні за своєю мрією. Наталія Леонова, Голос Америки.